Отак ось. Ну, як і завжди сьогодні дощ іде. Половина дня пройшло, і воно як весело накрапає. Весело, весело дощик іде. Ан, а ті ще й підспівують. О, там ще хтось і ходить. Так, ще й требує, щоб я відкрила. О, ще й бурчить щось. По дощі йде, бурчить, і ще я винувата. Я казала, не йди нікуди, бо дощ іде. Який там дощ? Який там дощ, да, дід? Нема доща?
Нема. А курей і качок ти чим кормить?
Де як ти хорошо, ти стоїш воно в холодочку там.
Давай відкривай.
Та ти подивись, який дід гарний прийшов, та й требує щось. Може його не пустить до хати?
Хіба це дощ? Це так.
Може його не пустить до хати, цього діда. А ну. Ой, <laughs> це.
Оце треба пообрізати, бо воно вже не пройти, не проїхати.
А, да, то воно тобі ж мішає, то й пообрізай.
То да, а тобі лівіше, чого ти мене тормозиш?
А мені я проходжу нормально під ним, а тобі.
То я не нормально проходжу.
Ой, блін, своїм дідом.
Що таке?
<laughs> Та йди.
Іду.
Іди, йди, раді Бога. Він не проходить, у фіртку не проходить. А я йду свободно під усе. Раз і пішла собі. Як хорошо, як зелена. Та йди не бубони там ще щось. <laughs> О, що ж тут робиться на цій вулиці? Ой, мама дорогая, дома сидіть. Це тільки дід може не сидіть дома. Ай. Так, тікаємо до хати з твоїм дідом. Дід на зв'язку.
Не
Не знає, як починати їсти. Ото бери таке воно. Бач, воно трохи чорне наче.
Пригоріло.
Ні, то із чорного свині. Знаєш, я такі свині чорні. Ото воно з нього. Ти мені скажи, яке воно на смак, бо я не пробувала.
Щось солодке наче.
Да?
Угу.
Ну, то називається сало в шоколаді.
А нахрен шоколад сало.
Головне, щоб смачно було. А то в чому воно там, то нема різниці, понімаєш, дід? Головне, щоб було смачно. Ні, не смачно. О, дід.
Солодке. О, сахару накидав. А ну заплачу.
Йому солодке, що ти предлагаєш? Щось дать гіркого чи що? Бери воно цю гірчицю, тебе гірке. Дать гірчички.
Не надо.
А воно з гірчичкою буде хороше. З часником бери.
Там нема її вже.
Є, давай я тобі дам.
Якої?
Дать, кажи.
То давай.
Щас дам. О, усе з доставкою.
Дала баба гірчиці.
Да. Може, тобі ще й перчиці дать.
Дума, що я француз.
О, Господи.
Хіба ж це гірчиця, це насіннячко з помидорів.
Дід. Дід. <laughs> Дід, дід. Ти, мабуть, читати не вмієш.
Да.
Поїж нормально написано. Даже ось о, гірчиця французька зерниста і написано поїж нормально.
Ага.
Так що нормально їж, дід. І не крути хвостом. Все тобі не так щось. Чого це воно так не так, як воно все так? У таку погоду тільки, да, у таку погоду тільки таке їсти согріваюче.
Так, таки так. Ага.
О, диви яке.
Що ще й гаряче?
Та бери там, де холодне.
Та я
Зверху бери. Гаряче, бо воно півдня готовилося, через те воно й гаряче таке.
не можна теж. А.
Готовилося, щоб було смачне. Не знаю тільки по якому, чи по китайському, чи по корейському. Як тобі більше подобається? По такому я й готувала. І ще й по французькому. <laughs> І з французькою гірчицею.
Ага.
Ой. Ой, ой, дід. О, та не спіши. Потихеньку пережовуй його.
Готовила. Угу.
Бери з бутербродом.
Ні.
Чого?
А воно ж так буде сипатися.
Куди воно буде сипатися? Ти ж над тарілкою будеш їсти, воно не буде сипатися. Попробуй раз укусить. А?
Да.
Чи воно без хліба краще?
Як це без хліба? Без хліба його взагалі не з'їси.
Та.
Да, то не сало, жир. Як його без хліба? Ну тут хліб такий.
Він ламається, хліб.
Попробую.
То я так положила тобі хліб, щоб можна було кусочок.
А, Боже.
Ну, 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 акуратненько, дід.
Так, насипаю.
Диви, такий бутерброд, як ти хотів, чи ні?
Не.
А який ти хотів?
А я знаю, який-небудь.
Щоб сам і в рот улозив, і не ламався, і не сипався, і.
Да.
Це ж дід ще пам'ятає армейський бутерброд свій. Ще з армії запомнив, тоді був голодний, та вони казалися такі добрі, да? Масло, а зверху ще яйце. Та такі добрі були бутерброди. Та він, да.
Тоді масло не таке було.
І він і досі пам'ятає, що такі були колись бутерброди. І теж покомандував мені такого бутерброда.
Хіба я казав?
Казав. Чи ти як казав, грянки, чи що ти казав таке щось? От тобі й хрянки.
Ну то це ж не гренка.
Хренка. Зато смачно. Яка вона не є, ну вона смачна, та ще й армійська. Отак тоді.
Дембільська.
Ну, дябельська. Ну, дід усе знає.
Пайка називається.
Да, то я не знаю, правильно, то самі розказуй.
Називалась.
А то я нарозказую. Я як не знаю, то я придумаю. То хорошо з гірчицею.
Та вона десь дівається.
То ложечкою наложуй прямо.
Нельзя.
Ти ж знаєш, що це французька гірчиця, а вона на що похожа? Вона похожа на ікру. А що французи їдять і ікру з чого беруть?
Іди не мели дурниць.
А я то знаю.
Гімно ти.
А дід такого не любить. Таких животних дід не любить.
Так. Переведи пластинку.
Куди?
На другу сторону.
Та на другу сторону не перевертається. О, мені інтересно, як дід їсть, це мені саме інтересніше.
Та ні.
А то я за все забуваюся тоді.
Ну, це багато не з'їси.
Та з хлібчиком, хлібчиком.
Та да, хоч і з чим.
Ну, це ж по-корейськи. Ти бачиш, як вони його жруть там сидять?
Ні, корейці не їдять таке.
Такі, да-да-да, такі куски беруть і тільки чмяк, чмяк, чмяк. Я весь час дивлюся, думаю, куди воно йому влазить ото. Стільки такого сала перти, Боже. Думаю, я дідові таке попробую, а дідка, я таке не хочу багато.
Він, мабуть, в них печінки здорові.
Та які вони здорові. Це в них такі шлунки хороші.
Чи піджелудочні, чи що, попробуй
Шлунки хороші.
і з'їж тако, комусь той крякне.
По-корейськи. Ми їмо по-українськи, да, дід? Сало сире. О, ото наше по-українськи. А те, що вони по-корейськи придумали, то хай вони його їдять, да, дід?
Як дід сьогодні?
Більше вимазався таке.
Нічого, ти ж пооблизуєш, то саме лучше облизувати потім уже після їди.
Ага.
І вуса, і кругом рота, і пальці, та, ото. Находився по цьому, по дощі, пішов, каже, я піду, каже, піду там город у мене був, піду там, ще я не весь цей зібрав урожай. Кажу, не йди, бо дощ на дворі, воно написано на цілий тиждень, кожен день дощі. І до кінця місяцю дощі, дощі, дощі. Навіть на наступний тиждень ще й похолодніше наполовину, чим цей тиждень. Пішов дід, іде, мокрий, <laughs> по мокрому асфальті, ну довольний такий. Довольний прийшов. Каже, там ще не все я забрав. Ну нічого, ждем погоди для того, щоб забрати. Там ту корма для качок хороші там осталися.
Ох, я вже стою.
А, ну, добиратися, звісно. Хоча туди асфальт теж, ну. І дорога далі з камінців, ну все одно, як воно зверху капає, то краще не йти тоді, як капає. Правда, дід?
Да, краще спать.
Да. Краще спать, як ведмеді, ото вони сплять до весни. Так що таке, дід? Більше не лізе, чи що?
Да, вже щось. Печень не прийнима.
Та при чому воно ще до печені не дійшло? Воно вже тільки-тільки в желудок попало, а ти вже хочеш, щоб воно до печені дійшло.
О, така.
До печені така ціла не доходить уже. То воно ще в желудку перетравлюється, а потім далі йде перетравлюється, а печені там попадають тільки вже готові обідки.
Ага.
І вона тоді їх переробляє із жовчним своїм, дід.
А піджелудочна як страдавця.
А піджелудочна зрадіє, вона сало любить сильно. Піджелудочна сало любить.
Ну таке.
Таке жирненьке. Вона ж не чоловік піджелудочна, вона ж не знає, яке ти їси.
Не скажи мені жирненький.
Вона тільки, вона тільки відчуває це, а вона не бачить, що там, вона на це не реагує, що ти там їси, а тільки на те, що до неї прийде.
Ну то.
Те вона й почує.
Ага. Попробуй пхай його, щоб воно дійшло до неї, бля.
<laughs> Ой, дід, ти вже,
Ну його ж треба запхати якось, щоб воно ковтнулося.
ти вже мені тут починаєш анатомію всю розказувати. То ти його доїси чи ні, оце що взяв у руку?
М-м.
У руку що взяв, не доїси. Оце доїдай і хватить.
Конечно, хватить.
Бо ти щас думаєш усе його сожрать зараз.
Не, ну.
От.
Там тобі на тиждень должно хватить, а ти хочеш зараз його.
Ну, аж на мозги дасть.
Ой, Боже, який, який ти ніжний, ніжний такий ніжний.
Оце жир. Запливуть мозги жиром. А тоді що робити? Їх і так нема ні хрена.
Добавляться потім, будуть жирні в тебе.
Ну, добавила.
Ох і дід. Все розкаже.
А, це саме так.
Як? Щось тобі дала не те, що надо, чи що? Господи, з цим дідом я вже не знаю, що. Завтра десь підемо із ранком, щоб вже не сидіти отут, того, десь підемо по місту побродимо, мороженка поїмо.
Ну.
Мороженка тобі куплю. О, ти таке любиш. А скажи.
Ну.
О, отак воно і буде. Хорошо буде. О, бач, як ти смачно пообідав, не гадавши про це.
О, а не дуже. Ах, ну.
Запрошуй своїх, отих, що кажуть, діда покажи нам, глядачів.
Аж язик злипається від жиру.
Хай ідуть поможуть тобі. Кажи, приходьте, поможіть мені.
Це ті люблять таке, ті, що бараніну їдять.
О. <laughs> Дід вже й бараніну задав. Уже все посоль, все.
Ну, вона ж там теж в жиру плаває, так само.
То салфетки, щоб руки витирати, от того поналожувала тобі, бери якусь і витир.
А, так само і це.
Да.
Але
О, то знаєш, як це смачно.
я не. Боже, я не знаю.
Ну, я знаю, що треба тобі тільки мед і ложкою давати.
Ото
Оце тільки тобі таке й підходить. Ти таке найбільше любиш. Остальне корейське, воно китайське, щось ти не. І французького не хочеш.
пісненьке, пісненьке, простеньке, а це аж скули зводить.
Звісно, з'їв стільки. А тепер можна й відказатися від нього.
Фу. Та да, скільки я з'їв? Чотири кусочка.
Та да, тут була ціла тарілка, вже осталося, стільки тут осталося.
Ага.
Ага, да, пів тарілки з'їв.
А, де аж дрижить ось.
Воно таке ж і должно бути.
Наче те желе.
Воно таке й повинно бути, дід. Та що ці видумки такі?
Та я хіба видумую, як воно наяву. Фу, бистріше водички запити це.
Ой. <laughs> Вже гикавка там.
Ой. Аж я. О, і тобі смішно.
А мені смішно, що дід наївся, тепер йому вже не таке воно стало.
А мені
Як наївся, то вже й не те.
аж гикавка напала. Оце.
Да. Як вже наївся, то вже й не таке, да, дід?
<coughs> Да, тепер вона щось пісненьке.
Да, підеш там, травичка зелененька ще росте. Як так їсти. Як ти їси. Ай, хорошо, кажи.
О, запить, отой страх і ужас.
Так, ладно, дід. Бажаю всім міцного здоров'я.
Лучше їсти пісний борщ, як отаке горе оце.
Оце таке горе, що до мене, ну, це тут сидить у мене, що я з ним не справляюся ніяк.
Да. Ні, Ні, для мене лучше суп або борщ пісний з'їсти, як оце.
Ото. Так, дід, хорош уже. Всім пока.
Врагу не советую.
І хорошого всім вечора, і хорошої погоди.
Да. Да.
Дякуємо всім.
Да. Щастя і здоров'я.